Рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні я в магазині Аврора покажу вам інструменти та риболовлю. Дякую, що дивитесь. Усім гарного дня та приємного перегляду. Розкладне туристичне крісло тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Табурет туристичний триста сорок дев'ять. Стілець складний сто дев'яносто дев'ять. Ящик пластиковий з шухлядами сімсот сорок дев'ять. Зверху ще є ось таке відділення для зберігання. Чотири шухлядки. Тут можна щось покласти і знизу ще одне відділення. Капелюх антимоскітний п'ятдесят дев'ять. Двосторонній пластиковий органайзер сто дев'яносто дев'ять. Прозорий пластиковий на три секції двадцять дев'ять. Ящик для інструментів пластиковий, ціна сорок дев'ять гривень. Сумка для котушок двісті дев'яносто дев'ять, два відділення. Рамка нержавіюча сталь для автомобільного номера. Ціна сто тридцять три. Суміш готова пластилін тридцять чотири. Вага п'ятсот грамів. Прикормка карась тридцять дев'ять. Карась часник та чебрець п'ятдесят дев'ять дев'ятсот грамів. Садок рибальський металевий сто сорок дев'ять. Набір рогачів під вудилище вісімдесят вісім, чотири штуки. Пінотісто повітряне є мікс та часник. Ціна тридцять чотири за п'ятнадцять грамів. Снасть гарбуз сорок чотири. Макушатник сорок дев'ять. Набір інструментів шість штук упаковка дев'яносто дев'ять. Годівниця гарбуз сорок чотири. Снасть на коропа ціна тридцять чотири. Годівниця кавун сорок чотири. Банан снасть поплавкова ціна тридцять чотири гривні. Японка для ловлі карася та коропа ціна сорок чотири. Снасть на сома з підводним поплавком сорок чотири. Вбивця товстолоба ціна шістдесят дев'ять. Набір снастей три штуки упаковка дев'ятнадцять. Набір маркерів вісімдесят вісім гривень. Оснащення для вудочки двадцять дев'ять. Гачок, ліска та поплавок. Підставка під вудилище сто сорок дев'ять, є ще менше за сто дев'ятнадцять.
Ось такого плану підставка пластикова шістдесят дев'ять. Підсака рибальська телескопічна двісті дев'яносто дев'ять. Вудилище телескопічне чотириста сорок дев'ять. Підставка металева телескопічна тридцять дев'ять. Спінінг на два і чотири метри двісті дев'ятнадцять. Вудилище телескопічне сто дев'яносто дев'ять. Рівень будівельний з магнітом двісті сімдесят дев'ять на шістдесят сантиметрів. Є ще ось такий за сто сорок дев'ять. Спиртовий. Пістолет для силіконового клею на чотири вати сто двадцять дев'ять. Клей силіконовий тридцять чотири. Щітка для миття автомобіля шістдесят дев'ять. Подушка на підголовник сто сімдесят дев'ять. Молоток, ручка із скловолокна сто дев'яносто дев'ять. Викрутка з насадками триста сорок дев'ять. Струбцина F-подібна, швидко затискна, ціна дев'яносто дев'ять. Пасатижі комбіновані середні сто тридцять дев'ять. Міні-голкогубці, ціна сто дев'ять. Молоток із дерев'яною ручкою сто дев'ять. Сокира триста сорок дев'ять, рукоятка резинова. Є ще ось такий пістолет для силіконового клею потужніший за сто дев'ять. Засіб для мийки авто рожевий сто шістдесят дев'ять. Антифриз червоний дев'яносто дев'ять один літр. сто дев'яносто дев'ять коштує гілкоріз. Зварка холодна універсальна сорок дев'ять. Сигнал штурмовик двісті дев'ятнадцять. шістсот дев'яносто дев'ять коштують сверла, ідуть у кейсі. Всього шість предметів. Пластиковий двосторонній органайзер сто сорок дев'ять. Ключі комбіновані вісім штук двісті дев'яносто дев'ять. Кліщі для зняття ізоляційного кабелю автоматичні триста сорок дев'ять. Окуляри захисні двадцять дев'ять. Пасатижі ціна сто двадцять дев'ять. Ножиці для пластикових труб двісті двадцять дев'ять. Замок навісний з ключами сімдесят сім гривень. Ключ гайковий три в одному, ціна тридцять дев'ять.
Ключ ріжково-накидний вісімдесят вісім. Ніж будівельний багатофункціональний чотири в одному сто дев'ятнадцять. Ніж будівельний з лезом шістдесят дев'ять. Набір головок торцевих сто дев'яносто дев'ять. Ключі шестигранні дев'ять штук, упаковка сімдесят сім. Викрутки дві штуки сорок чотири. Викрутка та двосторонні насадки шістдесят дев'ять. Ключі шестигранні вісім в одному сто дев'ять. Бокорізи сто вісімдесят дев'ять. Пасатижі дев'яносто дев'ять. Двостороння викрутка з пластиковою ручкою, ціна п'ятдесят п'ять. Викрутка із Т-подібною рукояткою тридцять чотири. Розвідний ключ сто дев'ятнадцять. Лопатка садова металева п'ятдесят дев'ять. Є ще ось така за сімдесят чотири. Секатор садовий шістдесят дев'ять. Волосінь шістдесят дев'ять. Ножівка по металу сто сорок дев'ять. Лінійка будівельна кутова тридцять дев'ять. Кутник металевий сто двадцять дев'ять, двадцять п'ять сантиметрів. Тримачі магнітні для зварювання двісті дев'яносто дев'ять шість штук. Саморізи сорок дев'ять вісімдесят штук. сорок чотири шурупи також вісімдесят штук. Рулетка шістдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять десятиметрова. Хомути металеві, упаковка десять штук сорок чотири. Набір інструментів двісті дев'яносто дев'ять. Хрестова викрутка сорок чотири. Набір інструментів тисяча п'ятсот гривень, вісімдесят два предмети. Мастило силіконове тривалої дії вісімдесят вісім, двісті грамів. Клей-спрей універсальний для шкіри, текстилю, картону, ціна сто дев'ять. Універсальна емаль дев'яносто дев'ять. Є червона, зелена, сіра, чорна та біла. Емаль по дереву, металу та бетону дев'яносто дев'ять. Кольори: чорна, біла, сіра та зелена. Клей П В А універсальний один кілограм вісімдесят вісім гривень. Фарба для дерев «Квітучий сад». Білосніжна, лікувальна, бактерицидна. Ціна сімдесят сім гривень. Дякую, що дивились. Економних вам покупок. На все добре!